Добрий день. Сьогодні в мене 5 грудня, 24 рік. Ось таке поле. Ось так виглядає озимий ячмінь. Наголошую, озимий ячмінь сорт Луран. Ось так виглядає посів ячменю. Я вважаю, що доволі непогано. Те, що коли він перерощий, це також поганенько. А тут гарно, гарно він лягає. Результат буде весною. Ну і ось дивимося, як виходить тут, де ми сіяли вже края. Тут края декілька разів пройшли, норму настраювали. От, тут, звісно, тут він пересіяний, але мене густота не пугає. Зазвичай на густих посівах більше врожаю. Ну, бувають тяжкі роки, де значно менше. Тоді ми отримуємо солому. Але якихось 6 мільйонів завжди нормально вискакує. Отут було декілька разів пройшли края, ось вони так виглядають. Зразу як дивимося, то воно різниця є. З такий посів, я думаю, тут нічого ходить, думати вже не треба. Дати йому трохи побути, і весною ми вже, ну, скажімо так, в лютому ми сюди вертаємося і дивимося за станом, підживлюємо. Далі буде видно. Аграрії, наснаги, здоров'я вам, вашому полю, мира.